Ну що, друзі, всім доброго ранку. Трошки запізнився, прошу вибачення. Тільки з душу вийшов. Е, дивіться, яка ситуація по ринку. По ринку вчора говорив, що в цій зоні ефір мав би розвертатися, і відповідно е, нічого від вчорашнього дня не помінялося. Е, що далі? Давайте перейдемо на біток, щоб розуміли, де ми є зараз тут. Е, дивіться, е, у нас по біткоїну, скажімо так, якщо так подивитися, е, показаний з понтом розворот, да, двойна вершина, все чітко. Ось. Але якщо ми утримаємо цю зону нуль крапка три вісім два, я думаю, що це так і буде, тому що біток зараз буде фледитися, буде давати маленькі рухи, і відповідно ми не зможемо, там, скажімо так, точно проаналізувати біток. Ось. І відповідно, що я хочу сказати? Те, що біток нам зараз не цікавий, і ми від нього не відштовхуємося. Лише інколи там можемо подивитися, щоб подивитися, куди він рухається. Нам що потрібно? Нам потрібно, щоб просто біток зупинився, фледився. Ось. Ось плюс-мінус це він робить. Відповідно, в нас зараз зона нуль три вісім два поки що є підтримкою. Якщо ми її утримаємо, можемо побачити продовження руху вгору з поточних значень, там, да? Так як я і очікував, до ста семи тисяч, і там розворот якийсь локальний і вже е, більш глобальніша корекція. Ось, це по бітку. По бітку. І відповідно зараз біток буде такими різ-, різними рухами рухатись по ринку, і відповідно не буде точної там якоїсь картини по бітку. По ефіру. По ефіру у нас зона є, да? Давайте натягнемо фібо, щоб ми подивилися більш глобальніше. У нас було дві тисячі сімсот, пам'ятаєте, да? Ми гарно зняли ліквідність, але у нас показує, що у нас не завершений рух. Ось тут. Якщо подивитися, На годинному графіку у нас тут е, ось такий був, скажімо, опа, да, прапор, да? Ось, і відповідно ми почали його відпрацьовувати. Зараз ми його ретестимо, цей прапор. Плюс, якщо подивитися на загальну картину по корекції Fibonacci, да, в нас зараз ефір ще там, допустимо, може впасти до фіолетової дві п'ятсот чотири, і звідти можемо побачити реакцію. Також, якщо подивитися більш на локальніший рух, да, з поточних, ми вже в зоні, ми вже в зоні нуль крапка шість, один і вісім. По суті, мали би давати вже розворот. Але в ідеалі, там, да, якщо впадемо на дві п'ятсот п'ять, це допустимо, і звідти побачити якусь реакцію. Ось. По Солані. Очікував розворот вчора з поточних, але, на жаль, це не сталося. Відповідно, в нас зараз всередині почала формуватись корекційна там А, Б і С. От. І вона може навіть ще трошки потягнутися. І це нормально. А може і з поточних піти вгору. Ну, по суті, плюс-мінус мав би вже також бути розворот. І також по Солані в нас є незавершений рух. Нема поки що якогось, якогось формування на розворот. По суті, все ще виглядає лонгово. А ці локальні рухи, да, звичайно, вони, якщо там з великим плечем торгувати, вони є вольні. І відповідно буде розворот сто процентів, на мою думку, да, я не можу дати вам гарантії. Так я думаю, що буде розворот. Плюс е, долар. Долар в нас, <clears throat> скажімо так, ось тут у нас була низхідна трендова, бачите, червона, да? Це більш глобальна. І ми з неї вийшли вже. Ось, ми вже з неї вийшли. І відповідно це є м, одним таким позитивним, да? Але це більш локально. Ось, у нас є зараз зона супротиву ось ця, голуба синя і ось червона. Можемо заколоти там, да, чотири, сім і два і потім далі продовжувати вниз. Чому? Тому що у нас тут є понижені лої, відповідно, структура ще не завершена, точного чіткого розвороту на ній не було. І відповідно хочеться ще побачити корекцію, так як очікував, в зону чотири відсотки. Ось. Біткоін домінація. Біткоін домінація також виходить, сволоч, з нашого <laughs> низхідного тренду. І відповідно це також трошки є негативним. Але по суті, як тільки біток зупиниться, я думаю, що домінація провалиться, нормально ще провалиться, бо тому що ви бачите, в нас ось та, ось тут у нас низхідні рухи. Ось, і відповідно поки що не було якогось формування, там, да. Якщо ми, допустимо, впадемо сюди і тут будемо звертатися туди, тоді вже буде пробой. Ось, а це може бути ложний пробой, я думаю, скоріше всього він і є.
Просто потрібно дочекатися до е, новин. Сьогодні там важливі новини є. І я думаю, моя думка, да, що на цих новинах ми е, розвернемо ринок вгору. А поки до новин нас злиють. Долар, по суті, росте. дванадцятигодинний там графік, да, показує бичий настрій, але в нас є ось тут зона супротиву, зняти ліквідність і можемо піти вниз. Ось така ситуація по ринку. Так що е, нічого не міняється, як і очікував е, ріст по ефіру, да, так і очікую. Вот, локальні там сквізи, да, це нормально. Ми навіть можемо впасти в зону дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять, і це буде нормально, і далі можемо піти до гори. Ось, бо тому що тут ми перекрили ФВГшку, да, от зараз ця ФВГшка була, і відповідно ми йдемо нижче. От, також можемо ще цю перекрити ФВГ, да, або просто її черканути. І це буде нормально. Так що, друзі, всім хорошого дня. Думаю, всім було чудово зрозуміло, що як і очікую, і відповідно нічого не міняється.